Військовий краш-тест для козаків. На полігоні під Києвом вітчизняні бронемашини пройшли перевірку на міцність. 6 кілограмів тротилу та обстріл з різної стрілецької зброї. От що випало на долю бравого козака. Чи вивезе панцерник свій екіпаж у безпечну зону після такого нападу, бачив Артем Джебко.
Постріл з СВД, АКМ і навіть вибух 6 кілограмів тротилу. Сьогодні на полігоні Нацгвардії в селищі Старе, що на Київщині, випробовують бронеавтомобіль «Козак-2».
Любой сегодняшний результат для нас, для практики будет успех. Как он будет на мнение специалистов, пусть смотрят.
Для участі в тестах на полігон пригнали аж 5 новеньких броньовиків. Першим по козаку стріляли із стрілецької зброї. Результати вражають. Броня з легкістю витримала прямі влучання куль. Але родзинкою на цьому пекельному торті стає випробовування вибухівкою. Під машину кладуть аж 6 кілограмів тротилу, що є еквівалентом протитанкової міни. Всередині розміщений манекен, до якого приєднані різноманітні датчики. Це дозволить визначити, чи постраждає екіпаж під час вибуху. Випробовування панцирний красень витримав, лише розірвало один з захистів та відірвало кардан. Їхати далі навряд чи вийде, але життя манекена, тобто екіпажу, врятоване.
Ближче не підходьте.
Керівництво Нацгвардії присутнє на полігоні. Випробовуванням на міцність задоволене. Військові запевняють, з умовного члена екіпажу не впала жодна волосина.
Саме головне, забезпечив збереження життя екіпажу. Ні одна осколок або якась вражаюча речовина не проникла всередину салону.
Після таких тестів можна казати, козак цілком відповідає своїй назві. А отже, це надійний захисник наших воїнів.